Друзі, всім привіт! Приїхала нова посилка з Нацбанку. Ось так все було всередині поштового пакету запаковано, як завжди, максимально просто, але максимально надійно. Монети захищені. І так, всередині монета, яку я дуже хотів отримати, яку отримати так легко навіть і не сподівався, тому що в обіг вона була запущена майже рік тому назад. Сьогодні у нас 12 липня 2023 року, а в обіг ця монета увійшла 18 липня 2022 року. Це монета, яка має таку саму назву, як і всім нам відома пісня, яка стала гімном боротьби України проти російської агресії. І також ця монета навіть засвітилась на НМТ з історії України у поточному 23-му році. Я думаю, ви вже всі здогадались, що це за монета, що це монета «Ой у лузі червона калина». Тож давайте розпаковувати і дивитись, як все це добро виглядає. А поки я розрізаю пакування, як завжди, даю деякі коментарі. Замовлення я зробив 26 червня в онлайн-магазині Нацбанку. 29 червня посилка була сформована і 30 червня видана поштовому оператору. Тобто на цей раз максимально швидко Нацбанк все опрацював. В рамках одного робочого тижню все відбулось. 26 червня це був понеділок, якщо не помиляюсь, і в п'ятницю 30 червня на пошту посилка потрапила. Але на цей раз підкачала Укрпошта, і майже 2 тижні до мене їхав цей пакунок. Тільки 11 липня я отримав своє замовлення. Якщо чесно, уже навіть і не очікував його отримати, думав, що щось, можливо, трапилось, десь посилку загубили, щось відбулося і якби нічого не буде. Але ні, все доїхало, все у мене. Так, розгортаю пупирчасту плівку, і тут у мене дві монети. Дві штуки – це максимальна кількість цих монет, яку можна купити в одні руки, не вдаючись до якихось там мухлювань з подвійними, потрійними акаунтами в онлайн-магазині Нацбанку. Отже, дві штуки. До речі, Одну з цих монет готовий передати комусь іншому. Одну залишу собі, а другою готовий з кимось поділитися. Якщо вона вам потрібна, якщо це цікаво, в описі до відео, як завжди, буде адреса моєї електронної пошти, можете туди звернутись. Ну а тепер давайте подивимось, що ж з себе представляє ця монета. Як я вже сказав, запущена в обіг вона була 18 липня 2022 року. Ця монета з нейзильберу, є ще версія зі срібла, але то вже інша справа. Діаметр монети 35 мм, тираж 125 тисяч екземплярів, принаймні, якщо орієнтуватись на інформацію, яка подана в онлайн-магазині Нацбанку. Ось таке красиве пакування. На звороті у нас є наступна інформація. Українська пісня – геніальна поетична біографія, духовна і моральна скарбниця нашого народу. Саме з пісень промовляє добра, щедра і прекрасна душа народу. У них відображаються такі ідеали, як любов до батьківщини, неприйняття будь-якого гноблення, мужність і відвага в боротьбі з ворогом. Це, відповідно, у нас перший абзац ось цієї інформації. Другий абзац. Саме такою є пісня «Червона калина». Її історія – це історія нашого народу. Народна пісня, відома з часів козаччини 17 століття, розвивалася, доповнювалася та отримувала нове звучання в часи Української революції на початку ХХ століття і нині звучить на цілий світ різними мовами, як символ спротиву російським загарбникам та єднає з попереднім поколінням борців за волю України. Два абзаци і далі технічна інформація, технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень. До речі, срібна монета, там, здається, 10 гривень номінал, і за розміром, за діаметром вона також на 3 мм, якщо не помиляюсь, буде більшою. Метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, монета у нас в капсулі. Гурт рифлений, так, дійсно, тут є насічечки, є у нас рифлений гурт. Тираж до 250 тисяч штук. Ага, можливо, 125 тисяч це в сувенірній упаковці і ще 125 тисяч це без сувенірної упаковки, не знаю, але на сайті магазину Нацбанку там точно вказано 125 тисяч, а на пакуванні тираж до 250 тисяч. Ну, чому це так теоретично, я вам свою думку висловив. І художник у нас Дмитро Кривонос.
Далі дублюється все те саме, тільки англійською мовою. Тобто, як завжди, двома мовами – українською та англійською. Тут у нас є ще дві отаких красивих пташечки, які співають. І так, що ж на цій монеті у нас зображено? На реверсі монети у нас зображена гілка калини з листком та ягодами, з двома гроздями ягод. І півколом над цією гілкою калини у нас іде напис «А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». Так, на аверсі монети у нас зображений напис «Україна, 2022 рік». Вгорі півколом іде напис «А ми тую червону калину підіймемо». Тобто строчки з пісні у нас на цій монеті зображені. І також є номінал 5 гривень і герб України. Ну і звісно, що більшу частину цього поля у нас займає кущ калини, який підіймають три воїни, три українських воїни з різних історичних періодів. Це козак, це січовий стрілець та це сучасний воїн ЗСУ. Ну і тут у нас такі на упаковці українські орнаменти. До речі, також, класно, круто. Я дуже радий, що цю монету отримав. Кому вона цікава, раджу заглянути, тільки поспішити це зробити на сайт магазину Нацбанку, тому що ці монети там більше тижня вже, якщо я не помиляюсь, в продажі доступні, прям безперервно. Не знаю, можливо, це якась помилка, але якщо це не помилка і там дійсно можна зробити замовлення, то хто ще не встиг, переходьте і замовляйте собі. Хоча деякі нумізмати говорять, що принаймні на даний момент ця монета, ну, не те, що вона нікому не цікава, а, скажімо так, вона не являє собою якоїсь крутої інвестиції, тому що зараз на тому ж OLX її продають, ну, буквально там на 30, 40, 50 гривень дорожче, чим на сайті Нацбанку.
Але це поки що. По-друге, не все треба вимірювати тільки грошами, якимись конкретними сумами. Ця монета – це класна згадка, класна пам'ятка на майбутнє, класний історичний сувенір чи подарунок. Тому, друзі, хто ще собі не придбав, підтримайте національного виробника і придбайте собі таку монетку. Ну а мені залишається подякувати вам за увагу, нагадати вам, що ви можете підтримати це відео вашою вподобайкою, а мій канал вашою підпискою. І до зустрічі в наступних відео.